Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Вчора, 23 вересня, цілий ряд європейських засобів масової інформації, такі як Guardian, Monde, з посиланням на агентство France Press, так як і Українська Правда, в Україні Європейська Правда, передали про те, що до ініціаторів переговорів і мирного плану між Росією і Україною доєднався і президент Ірану Масуд Пезешкіан. Говорять про те, що в кулуарах Генеральної асамблеї ООН, відповідаючи на запитання журналіста, він сказав про те, що він бачить єдиним способом вирішення цієї проблеми – це переговорний процес, і сказав про те, що він готовий вести діалог з американською і європейськими сторонами щодо мирного вирішення питання. Також він казав на те, що Іран завжди заперечував і виступав проти агресії Росії на території України. Власне, важливість цієї заяви звучить тому, що Іран, як відомо, за повідомленнями Wall Street Journal, ще 6 вересня завершив постачання великої партії крилатих ракет до Росії по Каспію. Ми пам'ятаємо про те, як напередодні секретар Ради безпеки Російської Федерації Шойгу відвідав спочатку Тегеран і зустрічався так само з президентом Масудом Пезешкіаном, а потім перебував в Азербайджані, де зустрічався в Баку з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим, де погоджувалися транспортування, власне, вантажами морем до російських портів балістичних ракет з Ірану. Чому, власне, в Азербайджані це погоджувалося? Тому що на Каспії головним стратегічним портом, безумовно, є Баку. І зробити такий крок без погодження з президентом Азербайджану було би і неправильно. Та й це в традиції відносин між Азербайджаном і Росією. Як відомо, після того європейські засоби масової інформації, засоби масової інформації Сполучених Штатів Америки почали дискусії стосовно того, які з ракет були поставлені. Разом з тим, треба звернути увагу і на той момент, що Сергій Шойгу, секретар Ради безпеки Російської Федерації, в цей час декілька разів відвідував Тегеран. Це вже є свідченням того, що в програмі постачання сталися якісь збої. І останній раз він відвідував Тегеран 17 вересня, де офіційно було оголошено про те, що він передав запрошення президенту Масуду Пезешкіану відвідати саміт БРІКС, який відбудеться 22-24 жовтня в Казані. Цей перебіг подій свідчить про те, що очевидно, що партія ракет таки точно була поставлена, але в поставках сталися певні збої. Засоби масової інформації повідомили про те, що запуск ракет, поставлених з Ірану, потребує пускових установок чи окремих компонентів пускових установок до запуску подібних ракет. Відтак очевидно, що в силу технологічних, технічних чи, можливо, інших проблем недоукомплектування виникли проблеми, які зараз швидко намагаються московіти вирішити шляхом човникової дипломатії, зустрічаючись з посадовими особами в Тегерані. Разом з тим, під час цього брифінгу в Генеральній асамблеї ООН президент Масуд Пезешкіан заперечив те, що Іран постачав до Росії крилаті балістичні ракети. Вибачте. Треба сказати про те, що підставою того, що офіційна влада цивільна може заперечувати те, що робить духовний лідер Аятола Хаменеї, давним-давно є. Чому? Бо якраз ракетна і ядерна програма знаходиться повністю під контролем корпусу вартових ісламської революції. Корпус вартових ісламської революції знаходиться в прямому підпорядкуванні духовному лідеру Аятолі Хаменеї. Як відомо, в Ірані виконавча влада і влада глави держави знаходяться якби на повному відокремленні. Якщо є цивільне міністерство фінансів, то в Аятоли Хаменеї є власне свій кабінет, який відає фінансами. Таким чином, Формально можна допустити, що президент Масуд Пезешкіан не знає про те, що Іран руками корпусу вартових ісламської революції поставив до Росії балістичні ракети. Однак, скоріше за все, йому добре відомо про те, скільки і коли ці ракети постачалися. Однак заради збереження певного дипломатичного такту Міністерство закордонних справ і міністр закордонних справ Ірану Аракчі, і президент Масуд Пезешкіан роблять вигляд, що Іран не постачав ніяких ракет до Росії. Тим більше, що жодного разу ні Пезешкіан, ні Аракчі навіть не підтверджували про те, що Іран продовжує поставляти до Росії безпілотники. Така гра Тегераном ведеться давно, коли подібні програми реалізуються під керівництвом духовного лідера Аятоли Хаменеї, а цивільна влада заперечує подібні речі. Ну, згадайте хоча б ситуацію з збитим українським Боїнгом. Лише через певний час цивільна влада визнала, що такий літак було збито, але збито воно було по наказу командуючого ракетними військами зі складу корпусу вартових ісламської революції, які ніколи не доповідають центральному уряду виконавчої влади про те, що і як вони роблять. Такою є особливість іранської влади. Разом з тим, треба вияснити і прояснити момент. Власне, чому так вперто Масуд Пезешкіан підтримує необхідність збереження відносин діалогу торгівлі між Тегераном і Москвою з одного боку, а з іншого боку наполягає на тому, що як можна швидше вступити в діалог із Сполученими Штатами Америки і Європою, і навіть при цьому називає необхідність розглянути питання російської агресії проти України. Власне, слово «агресія» з боку Ірану вжито вперше за довгий період. Таким чином, можна сказати, що Масуд Пезешкіан, як президент Ірану, кидає певний пробний камінець на поле європейців і Сполучених Штатів Америки для того, щоб почати певний діалог. Але насправді, якщо розібратися, то цей діалог Тегерану потрібен не для того, щоб обговорювати питання російсько-української війни чи певного мирного плану, чи завершення цієї війни.
Для Пезешкіана, як прихильника реформістської сторони іранської політики, важливим є відновлення діалогу стосовно багатосторонньої всеосяжної угоди щодо ядерної програми Ірану. Бо особливо останнім часом, коли європейська спільнота, Сполучені Штати Америки і окремі держави, такі як Великобританія, ввели додаткові санкції проти Ірану в зв'язку з порушенням міжнародних угод і по причині постачання до Росії балістичних ракет, ситуація в Ірані ще більше ускладнилася. А Пезешкіан, нагадаю, був обраний як президент, виходячи із ключового гасла, яке він ніс як кандидат в президенти Ірану, наполягаючи на тому, що Ірану категорично, терміново необхідно відновити діалог з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки для того, щоб поновити цю багатосторонню всеосяжну угоду щодо ядерної програми, для того, щоб зняти певні санкції, тому що економіка Ірану зазнає цілий ряд скрутностей, пов'язаних з дефіцитом позичкового капіталу, з обмеженням торгівлі, з закриттям певних ринків, з проблемою отримання певної сировини. Таким чином, Пезешкіан, як керівник цивільної влади в Ірані, постійно ініціює різного роду переговорний процес або зустрічі. Зокрема, не встигнувши прибути до Нью-Йорку, президент Масуд Пезешкіан на даний час вже зустрівся з головою Європейської ради Шарлем Мішелем, а також відбулися зустрічі з президенткою Швейцарії Віолою Ахмед та президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Хочу нагадати, що, власне, на території і на майданчику як Швейцарії, так і Фінляндії і проводилися переговори щодо всеосяжної угоди по ядерній програмі Ірану. І, власне, це вже свідчить про те, що Масуд Пезешкіан готує майданчик для того, щоб розпочати переговірний процес. Паралельно треба зазначити, що міністр закордонних справ Аракчі Ірану, який був головою під час переговорного процесу по всеосяжній ядерній угоді по Ірану, вказав на те, що на сьогоднішній день не сформовано навіть певні умови по майданчику, де можна було б вести такий переговорний процес. Перебуваючи разом в Нью-Йорку, президент Масуд Пезешкіан і міністр закордонних справ Ірану Аракчі запланували більше 80 зустрічей. Зрозуміло, що ці зустрічі в основному будуть присвячені питанню щодо відновлення переговорного процесу по всеосяжній ядерній програмі Ірану. Разом з тим, для того, щоб глибше вкинути наживку для європейських і американських дипломатів, в цю тему і включається проблема мирних переговорів по Україні і заявляється зовсім інша позиція Ірану, в якій війна Російської Федерації проти України називається відверто агресією. Більше того, вказується на те, що Тегеран ніколи не підтримував руйнування принципів суверенітету і територіальної цілісності, так як сказав президент Масуд Пезешкіан про те, що Іран завжди був проти агресії Росії на території України. Треба зазначити, що навіть російські засоби масової інформації цю фразу процитували, яку сказано було в Нью-Йорку президентом Масудом Пезешкіаном. Таким чином, можна сказати, що ми є свідками не стільки ініціатив щодо мирних переговорів між Росією і Україною, не стільки ініціатором і автором нових ідей мирного плану є Іран, як тема України використовується як підстава для того, щоб відновити переговори Ірану із європейською спільнотою, Сполученими Штатами Америки по всеосяжній ядерній програмі Ірану. І мета цього переговорного процесу – це зняття санкцій з Тегерану і відновлення фінансування програм, які стосуються використання так званого цивільного атому і невеликих програм, які стосуються енергетичного забезпечення Ірану. Власне, вперше за довгі роки ми чи неофіційно бачимо, як агресія російська проти України використовується як механізм вирішення власних проблем. Згадайте, ми зустрічалися з цією темою, коли в результаті війни було заблоковано експорт з України зерна, і в цій ситуації, в тому числі і Африка, ініціювала переговорний процес, вирішуючи свої проблеми.
Ми вже бачили про те, як в 12 пунктах позиції Китаю щодо мирного плану приховано фактично 8 пунктів вирішення проблем власне Китаю, зовнішньої торгівлі, зняття санкцій. Це проглядається і в 6 пунктах так званого і спільного мирного плану Бразилії і Китаю, де лише перший пункт чітко говорить про власне тему мирного плану. Все інше – це речі, які стосуються або проблем Китаю, або проблем Бразилії, які регулюють питання чи санкцій, чи зовнішньоторговельних відносин. А ініціативи президента Ірану Масуда Пезешкіана в частині діалогу щодо російської агресії проти України – це також один із інструментів використання російської агресії і російсько-української війни для того, щоб вирішити власні проблеми Ірану щодо відновлення переговорного процесу по всеосяжній ядерній програмі Ірану. І головною метою цього переговорного процесу є лібералізація, як каже сам Пезешкіан, відносин між європейською спільнотою Сполученими Штатами Америки з одного боку і Іраном, а за цим стоїть і відновлення програм, тобто фінансування Ірану коштами Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки по цих проектах, які є складовими всеосяжної угоди по ядерній енергетиці Ірану. Зазначити крайньо необхідно і те, що за результатами зустрічі із головою Європейської ради Шарлем Мішелем, керівник Європейської ради зазначив, що на нинішній час відносини між Іраном і Європейським Союзом знаходяться на нульовому рівні. Таким чином, Масуду Пезешкіану досить довго доведеться стартувати і запускати цей переговорний процес. І тут зрозуміло, що він вдається в тому числі і залучення теми України. Таким чином, підсумовуючи, можна сказати, що скоріше за все Масуд Пезешкіан використовує тему російської агресії проти України як одну із підстав для того, щоб прискорити можливість початку переговорного процесу по відновленні дій всеосяжної угоди щодо ядерної програми Ірану. А це означає, що і Іран використовує в тому числі тему російсько-української війни для того, щоб використовувати і реалізовувати власні проблеми.